Що можна сказати, це те, що Сулла у 138 році до нашої ери народився у патриціанській сім'ї. Сім'я належала до роду Корнеліїв і була небагатою. Батьки займали державні посади, в основному по чоловічій лінії, так як це водилось в Древньому Римі. Проте не знайшли в собі досить сил, щоб зібрати сімейний статок і передати його Суллі. Сулла був досить легковажним молодим чоловіком і поводився неподобаючи. Залишки свого майна він пропив і потратив на дома розпусти. І через це, що не мав грошей, він жив у будинках, які мали низьку цінність, тобто він не жив на віллах. Щоправда, він добре вчився, і це було його плюсом. Така бідність привила йому жагу до наживи і жагу до грошей. Йому навіть пізніше один із сенаторів сказав: «Як ти можеш бути чесною людиною, коли твій батько нічого не залишив тобі, і все ж ти такий багатий?»